Вітаю вас, брати і сестри. Пропоную до сьогоднішніх роздумів послання святого апостола Павла до Єфесян, 5 розділ, із першого віршу читаємо. Отож, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста і нечисть усяка, і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим, і гідота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві.
Апостол Павло пише до єфесян, до віруючих людей настанови, і серед усього пише текст, який подекуди ми дуже часто чуємо. Поводьтеся, як личить святим. Хотів звернути увагу, що апостол Павло пояснює, що це значить. Перший вірш, який ми з вами читали, це ніби підсумок того, що він перед цим казав. Апостол Павло звертається до християн і каже: отож, перед цим певний текст, і отож, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Стосунки Бога і християн – це стосунки батька і улюблених дітей. Вони дуже близькі, вони дуже щирі. Поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе. І ось тут стосунки між один з одним в церкві – це стосунки, як Христос полюбив нас. Це в любові, це жертовність, це дари в жертву Богові, це життя між віруючими, або моє життя щодо інших, каже апостол Павло, воно має бути таке, ніби приємні пахощі для інших людей. Далі він говорить настанови, говорить про три речі, які не мають бути в житті християнина, а на противагу цьому каже, але поводьтеся, як личить святим. Але ось це перше слово в 5 розділі. Отож, що перед цим казав апостол Павло до християн? Давайте почитаємо 4 розділ послання до Єфесян і останніх два вірші, попередніх два вірші. Він каже, усяке подратування, гнів, лютість, крик, лайка, нехай буде взято разом від вас з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Апостол Павло пише про чесноти християнина, про те, що ми маємо навчитися не гніватись, не заздрити, не має бути крику, лайка, лютості. Ми маємо бути ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив. Далі він пише, отож, якщо ми ось так змагаємося, ось так стремимося, до цього маємо прийти. От це і є поведінка, як любі Божі діти. Він продовжує, поводьтеся, як личить святим. І помітьте, він тут ніде не згадує про зовнішність. Він говорить, власне, про внутрішні чесноти християнина. Він каже, поводитися, як личить святим, це розпуста, нечисть і зажерливість, нехай навіть не згадується між вами. Далі він пише, гідота, марнословство, жарти, які непристойні вам, хай не згадуються між вами. А що згадується? Ви маєте мати вдячне серце, вдячну прошивку життя, щоб, дивлячись на все навколо, ви мали причину подякувати Богові. Каже апостол Павло, як належить святим, це без подратування, без гніву, без лютості, без крику, без лайки, а ласкаве, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ось що насправді в біблійному розумінні означає поводитись, як личить святим.
В цьому п'ятому розділі, третім віршем, де ці слова згадуються, як личить святим, апостол Павло каже, нехай розпуста не згадується. Розпуста йде мова про інтимну чистоту, про стосунки дошлюбні в чистоті між хлопцем і дівчиною, про стосунки правильності, вірності між чоловіком і жінкою. Розпуста йде мова про сексуальну чистоту і цнотливість нашу, і правильність нашу, вірність один одному. Коли є якась розпуста в думках, в словах, в поведінці, в діях, це не личить, так не личить святим. Нечисть, нечистість, хай не згадується. І люди нечисті на руку. Все, що нечисте на руку, кожен, хто нечистий на руку, це поведінка як не личить святим. Я вже якось розповідаю цей приклад, коли я збирався купувати автомобіль і запитав трьох братів, які тямлять в автомобілях і в цій справі. Всі троє мені незалежно один від одного подали один приклад, одну пораду. Лише не купуй у віруючого. Чому? Бо обдурить, бо оце нечистість. Коли є компроміси, коли я якийсь трохи мутний, коли я незрозумілий, коли якусь криву дорогу шукаю, коли не йду прямо. А коли є якась нечисть, я не кристальний в своїй репутації християнства, а я щось намагаюся замутити, якимсь обійти, десь переступити, десь прогнутися, непрямі дороги. І Біблія каже, якщо ось таке життя, то це так не личить святому. Третя річ, про яку каже тут Біблія, як личить святому, це у вас не має бути зажерливість. Зажерливість – це дуже практична річ. Зажерливість – це коли є і хочеться ще більше. Зажерливість – це жадоба збагачення. Інший переклад біблійний каже жадоба збагачення. Це коли хочеться ще більше і більше. Зажерливість – це ненаситність. Інший переклад Біблії теж говорить. І це може вимірюватись в різних вимірах. Зажерливість – це коли хочеться новий автомобіль, і ради цього я йду на дві-три роботи, аби заробити багато грошей. Мені так його хочеться, що я не маю часу для сім'ї, для дружини, для церкви, бо в мене є задача матеріально щось здобути. І мені байдуже якими шляхами. Мені треба, мені треба, мені треба. Дай, дай, дай. Як Біблія каже, у зажерливості є дві сестри дай і дай. Зажерливість – це коли це достатньо практично. Це коли відкриваєте шафу в неділю перед зібранням, і там повно одягу, а вам немає що одягнути.
І вам треба йти в магазин, щоб знову купити одяг. Зажерливість – це коли ви користуєтеся, наприклад, 10 футболками, і вам достатньо їх, а у вас їх 18 чи 25, вони просто лежать в вашій шафі. Хай будуть, ну вони ж мені треба. Це коли у вас 8 чи 10 пар взуття, чи, можливо, 5, а ви ходите в двох чи в трьох лише. Оце, певно, зажерливість. Зажерливість – це коли на свято достатньо 5-6 страв, щоб посвяткувати, а в нас їх 12 чи 43. Зажерливість – це практичні речі. Зажерливість – це коли я хочу, щоб навколо мене все, навколо моєї потреби. Не щоб я служив, а мені потрібно, мені давайте, навколо мене служіть, мене уважайте. Оце зажерливість. І Біблія каже, що справді, як належить святим, це коли зажерливості немає. Ось що означає посправді поводитися, як личить святим. Це бути чистим в своїй моралі, не мати розпусти. В стосунках сімейних, в стосунках інтимних. Це бути чистим на руку, на слово, дотримуватись обіцянки. Це не мати зажерливості, боротися з ненаситністю, боротися з тим, що хочеться ще більше, ще більше, знову і знову мені. Українцям це чомусь притаманно. А й, думаю, всім іншим національностям теж. Ось це біблійне значення слова, як личить святим. В цьому тексті читаному є певний тест для усіх нас. Як перевірити себе? От я поводжуся, я живу так, як личить святим, чи я живу не так, як личить святим? Коли ми читаємо контекст, трошки попередній розділ, цей, коли ми бачимо, що брат грішить, або не так робить, як я вважаю за правильне. Перевірте себе, загляньте у ваше серце, які одразу у вас виникають емоції. Викликають емоції 4 розділу 32 вірша чи 5 розділу 2, 3 вірша. Коли ми читаємо 4 розділ, 31 вірш, там про подратування, гнів, лютість і крики, лайку. І ми дивимося, ну як же ж він може таке робити? Ну чому ж не зробили правильно? І перша реакція в мене – гнів, заздрість, лютість, сварка. Треба всім виписати, всім поставити на правильні лінії, щоб всі правильно робили. Чи можливо в моєму серці виникає, прощаючи один одному, як і Бог у Христі мені простив, поводитися в любові, як Христос полюбив, віддав себе в дар і в жертву Богові, як приємні пахощі. Бачачи, можливо, що хтось не так робить, я стосовно іншого, я поповню ось цьому іншому своїм служінням його потребу. Я в любові, в лагідності докорю. Хай би Бог допоміг нам з вами Вчитися поводитись, як належить святим. Без розпусти, без нечисті, без зажерливості, без лайки, лютості, сварки. В прощенні, в любові, в милості, щоб ми з вами були приємними пахощами один для одного. Нехай допоможе нам цьому Бог. Амінь.